Слава рідним богам! Трохи порозповідаю вам про свої відчуття, про ті хвилі, які відчуваю, тому що дехто пише мені, де я, чому так мало відео. Дуже багато практичної роботи, дуже багато таких моментів, які потрібно проявити, відчути по новій решітці, поспілкуватися з вами через інші шляхи комунікації, не лише через мережі, через слова, а по-іншому. Багато хто це відчуває. Я бачу по реакції, бачу також і по публікаціях, і також по висловлюваннях, тому що це такі невидимі хвилі рідні, які приходять. Яке гарне сонце. Ярило дорогий. Це ті хвилі, які приходять несхідні, через тих особливих світочів, які можуть прийняти і розповсюдити далі. Незалежно від того, що відбувається, я як людина і, звичайно, як та, яка пропрацювала дуже багато в журналістиці, я все аналізую, дивлюся, все, що в нас відбувається, розумію, що зараз, розумію, скільки сліз, болю. Але я дивлюся глибше, дивлюся в пласти глибші по наших літописах і по тому, яким чином проявляється наступний рівень нашого життя і наступний рівень існування цієї яві. Тому я створюю спеціально високовібраційне поле і в собі, навколо себе, і всьому тому, що я творю і що роблю. Тому що коли впадати в ось такі негативні емоції, воно зразу затягує, і одразу оті, хто це все робить, паразитарні істоти, які тисячі років робили і роблять це, і готувалися також до ранку Сварога по-особливому, по таких своїх методах недобрих. Вони тільки чекають, аби було максимум негативних емоцій, щоб ось цими воронками затягувати особливо тих, які в пробудженні, особливо в тих, які знають, що таке сила, і особливо в тих, які можуть відкритися так, що одночасно вмить все зміниться. Чому так довго хтось каже, чому так не допомагають рідні боги, чи не допомагає якась інша релігія? Я не можу говорити по інших релігіях, я тільки скажу те, що в будь-яких конфліктах, в будь-яких війнах одному тому самому Богові моляться з однієї сторони і з другої.
Ось тому наша система, система Сварога, особлива система, тому що це ми, це наша природа, це наш зв'язок із зоряними нашими родичами, це наша генетика наших рідних богів. Це такі древні пласти, які лише трохи десь хтось розуміє і відчуває. І тому зараз такий особливий період, якщо ми почнемо плакати, рвати на собі волосся і дивитися за кожним, що ж буде далі пропоноване, то, звичайно, просто цей простір витіснить, тому що це не того, що я хочу чи хтось хоче, а це створюється ось це таке поле особливе, особливих вібрацій. І ті хвилі, які йдуть зверху, вони наскільки іншого гатунку, це наскільки світло вищої якості, якщо так можна сказати, можливо, трошки я навіть недоречні ці слова. Тобто це наскільки високоенергетичні такі хвилі, які, ущільнюючи, роблять атмосферу, де паразитарні, де деструктивні істоти просто не можуть існувати. Тому так важливо бути в енергії Ра. І я сьогодні вже начиталася, мені там писали про те, що як ви можете писати про радість і радіти зараз. Ра – радість. Це певний стан вогняний, це певний стан світла, це певний стан вібрацій. І ви ж бачите, я не хочу входити в ці всі моменти, які відбуваються, тому що... Чому не хочу входити? Тому що говорю ключами спеціально, аби я могла як максимум довше поговорити по мережах, і ці відео нормально працювали, і ці відео не могли розшифрувати ті, кому не потрібно. Тому я так говорю не відкрито. Енергія Ра, енергія радості, ми маємо в ній перебувати. Навіть якщо трапляється щось недобре з близькими, з навколишнім, ми маємо цей стан тримати, тому що це стан вогню. Він допомагає ущільнити ось ці енергії особливі, високочастотні, які йдуть низхідні. Багато хто відчуває, багато хто в різних традиціях, але відчуває, що йдуть усі такі особливі пласти енергії. Більше я розповім в групі для тих, хто резонує і хто більше відчуває систему рідних богів, систему Сварога. Про це поговорю там. Для тих, хто просто слухає, для простору, для тих, хто лише десь трохи відчуває щось своє, або навіть для тих, кого дратує моя енергетика. Це ранок Сварога, це час зміни епох, це Повернення нашої системи Ярила Сонця, це зміна нашої прекрасної планети, це питання швидкості часу. Тут скільки всього змінюється, хто б не кричав, не верещав, не казав, що ні, це відбувається і буде далі, це проявлення, ущільнення, тому що велика зміна, велика зміна епох і велике проявлення світила. І ми маємо бути в цій такій особливій енергії для того, щоб проявити світило, для того ущільнити оце таке світлове поле. І це така найкраща зброя, зброя богів, невидима зброя, яка усю паразитню просто розчинить. А прекрасна земля і ті істоти, які на ній, природа, і ті люди, які є світлими, будуть далі продовжувати свій шлях. Ще один момент на рахунок таких питань, що ми не маємо думати про себе, потрібно думати вже про майбутнє покоління, дітей, онуків. Тут уже все, кінець пропало. Ось, і ось це така, знаєте, біднота постійна, ось це така якась така закладена в багатьох піснях, закладена в гімні, оця така нещасність, оце таке постійно плакальність, оце постійно таке якесь рабство, не від слова ра, а якесь таке приниження, тобто мається на увазі. А воно закладено, і що хтось пропонує далі в цьому бути? Ні, лише в вогнях, тому що у нас вогняна структура. І потрібно жити саме зараз, і потрібно не для дітей, онуків, тому що так і говорить моя молодша дитина: ти не хвилюйся за нас, ми знаємо, як буде далі, і ми знаємо, які знання будуть, і те, що зараз в школі розказують. Я вчуся, але я знаю, що буде далі. Вони, багато хто з них зоряні, вони багато хто відчуває по-іншому. І повірте, що їхнє покоління наступні, вони вже будуть зовсім іншими. Ми зараз це проявляємо, через себе проявляємо. Ми маємо максимум розуміти, що це відбувається зараз, не колись, через скількись, а саме зараз, в цю мить, іде зміна епох, саме в цю мить ранок Сварога, не через якісь там скількись років. Ці паразити знають, вони міняють швидко все дуже, спішать, ритуальності ці всі різні їхні, жертвоприношення, що вони тільки не виробляють, змінюють на рівні якихось таких земних законів, все через насилля, через страх, через якісь такі приниження, через гідності, через нібито ти ж маєш для когось, ти маєш пожертвувати собою, своєю свободою, своїми думками заради чогось. Це так хитро підходять. І дуже багато таких в лапках просвітителів. Воно все дуже хитро, це система ціла, тисячолітня, паразитарна. І розібратися просто так, ну це ж заради ж когось там. Ось, а відчути себе, відчути свою вогняну структуру, відчути ра в собі, бути цим ра.
І ось цю енергію продукувати, і знати, що саме я, саме в цей час змінюю цю реальність, і від мене залежить, просто собі казати, від мене залежить все тут, тому що я є мікрокосмосом, і я є частинкою цього великого, так? І відчуваючи один одного по новій кристалічній решітці, ми все нижче, нижче за допомогою ось цих наших рідних богів, за допомогою цих особливих високочастотних хвиль, ми все нижче, нижче опускаємо ось це поле світлове, і буде дуже багато цікавих відбуватися процесів. Звичайно, дуже багато буде таких моментів розщеплення, тому що по-іншому ніяк, все паразитарне має піти, тому що ранок Сварога. Світіть, сяйте, горіть, радійте, тому що від нас дуже багато залежить. Гарного дня!